У Тернополі військові можуть отримати грошову допомогу на лікування та реабілітацію. Більше про це та багато чого іншого у програмі «На контролі» вже за мить. Цього вечора в нашій студії програми «На контролі» спілкуємося із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Вітаю вас.
Добрий вечір, Тетяна. Вітаю шановних телеглядачів.
Розпочнемо традиційно із теми про підтримку наших військових як в тилу, так і на фронті. Вже більше тисячі захисників отримали з бюджету Тернопільської громади по 10 тисяч гривень на забезпечення спорядження. Поділіться, чи багато надходить таких заявок, власне, на отримання фінансової допомоги.
Таких звернень справді надходить багато, але ми передбачили, що всі наші тернополяни, хто сьогодні захищають Україну, всі будуть мати можливість отримати цю разову виплату у розмірі 10 тисяч гривень на спорядження чи на інші потреби, які, на жаль, для них будуть більш необхідними. Станом на сьогоднішній день виконавчим комітетом прийнято рішення про виплату вже 1270 захисників, які мають можливість отримати по 10 тисяч гривень на свої рахунки. Загалом подано вже понад 2000 заяв, зараз вони працюють, по мірі готовності вони виносяться на засідання кожного виконавчого комітету, приймається рішення, такі кошти виплачуються. Чи людина звернеться за виплатою зараз, чи через місяць, через 3 місяці, чи через півроку, вони в будь-якому випадку ці кошти отримують. Кошти будуть до кінця року передбачені. Кожен з наших тернополян, хто є зареєстрований в Тернопільській громаді, хто захищає країну, отримує свої виплати 10 тисяч гривень. Заяву може подати як безпосередньо військовослужбовець, так і дружина або члени сім'ї, але для цього необхідно мати з собою паспорт, код захисника, довідку з військової частини про те, що він захищає країну, вказати номер рахунку, на який перерахувати кошти. Якщо це людина з числа внутрішньо переміщених осіб, то документ про те, що вони зареєстровані в Тернопільській громаді внутрішньо переміщені особи. Ну, і якщо це член сім'ї, то документ, який посвідчує степінь родинного зв'язку. Звертатися необхідно за адресою Тернопіль, Листопадова, 6 до Тернопільської міської ради.
Окрім цього, знаємо, що захисники можуть отримати грошову допомогу на лікування та реабілітацію. Розкажіть про це, куди звертатися, як можна отримати.
Це теж виплати, які передбачені в розмірі 10 тисяч гривень. Тернополяни, які під час служби, під час захисту країни отримують поранення, контузії, будь-які інші травми, мають можливість отримати 10 тисяч на лікування. Це кошти додаткові, які оплачуються з бюджету міста, чи на лікування, чи на реабілітацію. Також звертатися необхідно за адресою Листопадова, 6, це відділ прийому звернень громадян Тернопільської міської ради. Заповнюється заява стандартного взірця, яка там є, також копія паспорта, індивідуального податкового номера, копія довідки про обставини травми, поранення, контузії чи каліцтва, копія документу про те, що проходить службу. Ну, і якщо це пише не особисто, військовослужбовець, то документ, який посвідчує степінь родинного зв'язку. Вже в нас є більше 10 людей, які такі звернення написали, які ці кошти отримали і мають можливість використати на потрібне їм лікування. Це окрім тих інших програм, що люди проходять лікування в наших медичних закладах, це окрім реабілітації, це додаткові виплати на придбання чи медикаментів, чи будь-що інше, що необхідно для наших поранених.
Вже неодноразово в рамках нашої програми і, власне, в новинах телеканалу TV-4 ми розповідаємо, що військовослужбовці також можуть долучатися до програми «Є оселя». Знаємо, що Тернопільська міська рада оплачує перший внесок за житло. Розкажіть, чи є вже якісь результати?
Так, є результат. Ми вже маємо перших трьох тернополян військовослужбовців, які отримали такі компенсації. До речі, цього тижня якраз на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про виплату трьом захисникам. Це загальна сума понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Це, власне, якраз оцих 20%, які йдуть як компенсація за перший внесок. Ну, нагадаю, що є програма «ЄОселя», яка передбачає можливість придбати житло на 20 років під 3% річних, якщо це людина знаходиться на контрактній службі в Збройних силах, до 7%, якщо ця людина знаходиться як мобілізований. Кредитування робиться виключно через декілька державних банків, які держава визнала. Військовослужбовець собі самостійно має можливість знайти житло, яке він хоче купити, чи це квартира, чи якесь більше помешкання. Все залежить від кількості людей, тому що чим більша кількість членів сім'ї, тим більше житло можна придбати. Сам знаходить банк, з яким йому комфортніше працювати, тому що є декілька, можливо, якісь умови будуть десь цікавіші. І після того, коли буде укладена угода на придбання квартири, угода з банком про іпотеку, обов'язково умова банку, що цей перший платіж має здійснити безпосередньо той, хто купляє квартиру, і ми одразу ці 20% цей платіж йому вертаємо з бюджету громади. Як я вже говорив раніше, вже троє тернополян, які подали заявки, подали документи, отримали рішення про виплату цих коштів. Даним проектом займається управління соціальної політики міської ради, тому якщо якісь запитання, додаткові консультації необхідно, то, будь ласка, звертайтесь до управління соціальної політики. Це Тернопіль, вулиця Лисенка, 8, або за мобільним телефоном 067 395 88 62.
Що стосується соціальної підтримки наших ветеранів війни, захисників і, власне, їхніх сімей, які у Тернополі діють програми, які можуть допомогти їм у цьому напрямку?
Ну, варто почати з того, що на базі управління соціальної політики цього року ми створили новий підрозділ. Це створений новий відділ по роботі з ветеранами. Їхнє завдання – забезпечувати, максимально вирішувати всі потреби і проблеми військовослужбовців, які звільняються з Збройних сил України.
Тобто це не лише якісь соціальні проекти, соціальні програми, а бути їхнім постійним помічником в вирішенні будь-яких питань, які стосуються різних сфер життєдіяльності. До речі, в цьому відділі працюють також і військові, які вернулися з пораненням після війни, і дружини загиблих наших героїв, які теж є працівниками. Сподіваємося, що їм легше буде комунікувати з сім'ями і своїми побратимами для того, щоб краще розуміти, знати їхні проблеми і дати пропозиції, як їх швидше можна вирішувати. Серед таких основних послуг, які там можна отримати, ну, перше, це дуже важливо консультаційні послуги, роз'яснення і рекомендації, тому що ми стикнулися з тим, що є дуже багато різних програм місцевих, державних, про які люди навіть не завжди знають. А якщо знають, то не знають, до кого звертатися, як написати заяву, написати звернення, які документи необхідно. Тому ця допомога, окрім того, що зараз ця інформація є спеціально на сайті міської ради в розділі «Громадянам», де розписано перелік всіх існуючих сьогодні пільг, які і виплат, які дає держава, які дає місто, як ними скористуватися, то людина, яка закріплена безпосередньо за тим чи іншим ветераном, допоможе їм, як це правильно написати, як ці заяви оформити. Окрім іншого, це наступні послуги. Це адресна грошова допомога для часткової компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Це компенсація витрат по іпотечних кредитах для забезпечення житлом, те, що ми раніше говорили по програмі «єОселя», компенсація 20%. Це одноразова грошова допомога на забезпечення спорядженням технічним засобом військовослужбовців. Це допомога на лікування, реабілітацію, це виплата і оформлення документів на виплату військовим, які вертаються з війни з втратою працездатності, тобто отримують статус інваліда першої або другої групи. Також виплата адресної компенсації на поховання учасників бойових дій. Це, власне, ті виплати, які передбачені, але я вже говорив, що основне завдання працівників цього відділу управління соціальної політики буде максимальна опіка, надання будь-якої різної допомоги для наших ветеранів. А і що дуже важливо, вже з 1 березня запрацювала ще одна послуга – це надання соціально-психологічної реабілітації для військовослужбовців і для членів їхніх сімей, їхніх родин. У нас немає таких фахівців, які вміють це робити професійно, тому ми оголосили конкурс через соціальне замовлення. Фахівці, які мають спеціальну освіту, спеціальний досвід роботи як психологи з військовослужбовцями, з їхніми родинами, які мають відповідну погодження реєстрацію в управлінні соціальної політики, вони мають право такі послуги надавати. Тому в нас визначився переможець, є в нас громадська організація «Карітас», яка має таких психологів, вони будуть ці послуги надавати, а міська рада буде за це платити вартість їхніх робіт, їхніх послуг.
Виконком виділив пальне для перевезення дітей Героїв України в оздоровчий табір. Прокоментуйте це рішення і, власне, загалом такий моральний відпочинок, наскільки він важливий для дітей під час війни.
Я хочу нагадати, що у нас діє програма підтримки родин героїв, програма підтримки дітей героїв, яка передбачає різноманітну консультаційну, психологічну допомогу, надання додаткових освітніх послуг, в тому числі і відпочинок. І крім того, верніше, відпочинок. І я також хочу подякувати тим громадським організаціям, які сьогодні активно долучаються до підтримки дітей і родин військовослужбовців. Зокрема, в тому числі громадська організація «Схід і Захід єдині назавжди», які вже неодноразово давали можливість відпочивати дітям наших захисників, з якими маємо добру співпрацю, як по реалізації проекту «Допомога армії» від Тернополя, коли волонтери везуть на передову, передають посилки, які йдуть від тернополян, від нашої громади, так і тут, в даному випадку, по доставці, по можливості доїзду дітей на відпочинок. Нещодавно також ми виділили, забезпечили паливно-мастильні матеріали, а власне волонтери цієї громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди» забезпечили можливість проживання і відпочинку для дітей в Карпатах. Зараз діти відпочивають в Карпатах, в Славську, перепрошую. Там є 137 діток, з них з різних куточків країни, з них 47 з військовослужбовців і сімей загиблих з міста Тернополя. Діти мають там достатньо чотириразове харчування, екскурсії, катання на різних зимових спортивних приладах, і в тому числі лижі, поки є сніг, їм вдалося попасти, басейни, оздоровчі процедури. Ну, такий повноцінний, якісний відпочинок. Тому ще раз дякую тим всім, хто долучається до такої допомоги нашим родинам, а також дітям наших героїв.
Щодо допомоги нашим військовим вже на передовій, знаємо, що неодноразово, там, чи не щотижня з Тернополя хлопцям передають дрони, які їм так необхідні. Які ще є запити на сьогодні від військових?
Я можу уточнити, що дрони передаються практично щодня, не щотижня, тому що дуже багато є звернень від командирів військових частин, де вони пишуть перелік техніки, яку для них необхідно купити. Звісно, найбільш частіше згадуються дрони різних типів, це і мавіки, це і FPV-дрони. Лише за минулий тиждень було передано 270 FPV-дронів різним частинам, 5 розвідувальних коптерів «Мавіки». Для спецпідрозділу СБУ було передано спеціальний пошуковий комплекс, який призначений для пошуку, виявлення і відслідковування повітряних цілей. На даний час ми чекаємо поставку придбання ще понад 50 дронів «Мавіків», які придбані на замовлення військових частин.
Ноутбуки, антени, екскаватор і цілий ряд іншого обладнання техніки, які по мірі їхнього придбання і як ми отримуємо тут, зразу безпосередньо швидко передаються військовим частинам. Десь мають можливість військові приїжджати, забирати цю техніку, десь є волонтери, які доставляють безпосередньо до них. Тому дякуємо також всім, хто долучається до цієї підтримки. Ну і, звісно, дякуємо нашим платникам податків, які сплачують податки до міського бюджету, що ми маємо можливість за рахунок цих коштів придбавати необхідну техніку, обладнання, передавати для наших військових.
Ну і, власне, тернополяни мають можливість бачити всю необхідну передану допомогу за допомогою реєстру від Тернопільської міської ради. Знаємо, що було оновлено дані. Власне, як часто їх оновлюєте і що з'явилося, що змінилося?
На сайті міської ради в розділі «Електронні сервіси» можна бачити дані про всю допомогу, яка передається для потреб наших військових частин. Чи це кошти, чи це перелік техніки, чи обладнання, чи автомобілі, чи коптери, все це є розписано по мірі їхньої передачі. Можу сказати, що лише за лютий цього року міської ради було придбано і передано для наших військових понад 275 коптерів на суму понад 6,5 мільйонів гривень. Загалом за останні 2 роки придбано коптерів і передано на суму понад 47 мільйонів гривень. Це та допомога, яка пішла за рахунок бюджету нашої громади для потреб військових. Тепловізори, стежні комплекси, радіостанції, джерела безперебійного живлення і так далі, і тому подібне. Все, що є, все, за чим звертаються військові, це намагаємося купувати. Звісно, що в першу чергу ми стараємося забезпечити ті частини, де служать тернополяни, які сформовані на базі Тернополя, але по мірі можливості допомагають також і іншим військовим частинам. Крім того, нагадаю, що постійно дається разові виплати в розмірі 10 тисяч гривень для потреб військовослужбовців, для придбання спорядження чи іншого, що вони вважають для себе є необхідним, виплати пораненим, грошова допомога для часткової компенсації за житлово-комунальні послуги, звільнення дітей від плати за харчування і цілий ряд інших додаткових пільг і виплат. Реєстр оновлюється щомісяця. Тобто щодня практично по мірі того, коли здійснюється передача, є інформаційні матеріали, які розміщаються на сайті міської ради про передачу того чи іншого обладнання, а загальний підсумок проводиться в кінці місяця, і за місяць є оновлена інформація, яка йде постійно наростаючим підсумком. Тому в будь-який час є можливість побачити те, що передалося, передається, і більше того, навіть те, що сьогодні знаходиться в процедурі закупівель, що ще не куплено, але на що вже є запити, що ми чекаємо ближчим часом купити і передати для потреб військових.
Перейдемо і до тих запитань, які стосуються життєдіяльності нашого міста. Ще понад 3,6 мільйонів гривень виділено для реконструкції та ремонтів у школах і садочках Тернополя, на яких конкретно локаціях будуть відбуватися зміни.
Цього тижня теж на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про виділення 1 мільйон 854 тисячі гривень. Це кошти, які пішли для потреб дитячих садочків. Зокрема, це придбання обладнання, це ремонти, які є аварійного характеру, які критично необхідно зробити. Фінансування, зокрема, отримали дитячий садочок номер 3, номер 5 і номер 32. Окрім того, цього тижня теж було рішення про виплату 1 мільйон 800 тисяч гривень для придбання обладнання і проведення ремонтів, реконструкцій для потреб шкіл. Зокрема, 4-та школа отримала кошти на придбання обладнання, 13-та школа імені Юркевича на капітальний ремонт, школа «Генезис» отримала кошти також на обладнання і на усунення аварійної ситуації в системі теплопостачання, в системі опалення. Попередньо в лютому також було профінансовано більше 5 мільйонів гривень для потреб наших освітніх закладів. Тобто, по мірі того, як є наявна проєктно-кошторисна документація, коли видно, що існує дійсно якась необхідність проведення аварійних ремонтних робіт або придбання обладнання, яке потребує термінової заміни, все ж таки ці кошти також міської ради фінансуються, і навчальні заклади мають можливість зробити такі вкрай необхідні ремонти. Звісно, це, на жаль, ми не можемо собі дозволити робити ремонти в більших об'ємах, якби це, можливо, хотілося, так, але ті, які вкрай необхідні, не обов'язково будуть проводитися.
Угу. Поговоримо і про те, що у Тернополі тривають роботи із пониження тротуарів перед пішохідними переходами. Розкажіть про перші результати і чи багато таких ще буде локацій, де, власне, будуть проведені роботи.
В Тернополі ми хочемо реалізувати програму, яка називається «Ternopil – місто без бар'єрів». Відповідну програму прийняла сесія міської ради, вона розрахована на декілька років реалізувати, тому що потрібно розуміти, для того, щоб мета цієї програми зробити місто максимально комфортним, зручним для всіх категорій населення. І це стосується не лише того, що, можливо, зразу видно, пониження бордюрів, тротуарів. Так, це стосується і громадського транспорту, який має бути адаптований до людей, які мають особливі потреби. Це стосується і надання різних соціальних послуг, це стосується і навіть працевлаштування і освітніх послуг. І по всіх цих видах є цілий комплекс робіт, заходів, які заплановані, які мають бути реалізовані. Тобто мають нам це все реалізувати громадські організації, які опікуються людьми з інвалідністю або людьми з особливими потребами, тому що вони, в першу чергу, найкраще знають потреби, вони найкраще чергу знають ті проблеми, які в місті, які необхідно усувати. І, власне, за їхніми рекомендаціями відбуваються ті чи інші роботи. То, що стосується пониження тротуарів, це також було звернення рекомендації, власне, від людей, які використовують інвалідні візочки, які вказали, де і які об'єкти, на їхню думку, необхідно в першу чергу зробити більш комфортними і зручними для пересування, чи то матерів з колясками, чи для людей, які використовують інвалідні візочки.
Чимало було робіт зроблено в попередньому році, в цьому році, оскільки вже настала така пора року, яка дає можливість подібні роботи проводити, вони теж розпочаті. Зокрема, зараз тривають роботи на переходах Шухевича Степана Бандери, вояків дивізії Галичина Степана Бандери, а також на Острозького, на декілька ділянках на вулиці Острозького. На цих об'єктах підрядні організації розбирають асфальтобетонне покриття тротуару, демонтують бордюри, облаштовують нову щебеневу основу і тоді роблять понижені бордюри, які зручні і комфортні для пересування будь-яких категорій населення. Ну і плюс робиться тактильна плитка, яка дає інформацію про те, що йде перепад висоти і перехід з пішохідної ділянки до проїжджої частини. Хочу подякувати також всім, хто долучається, небайдужим представникам громадськості до цього проекту. І протягом року є цілий план заходів, який ми будемо реалізовувати, а Рада по безбар'єрності, куди входять не лише представники виконавчих органів, але й представники цих громадських організацій, будуть протягом року моніторити і контролювати, наскільки ця програма дотримується і виконується.
І насамкінець ще обговоримо двомісячник благоустрою, який вже з перших днів березня триває в нашому місті, які заходи із очищення і прибирання нашого міста вже виконані і які ще у планах.
Ну, мета цього двомісячника – це впорядкувати місто після наслідків зими, очистити місто, підготувати його до весняного літнього сезону. Є план заходів, який розписаний на 2 місяці в розрізі як комунальних підприємств, установ, так і підприємств різних форм власності, і в тому числі приватних структур, які користувачами землі, і освітні заклади, і культурні, і мистецькі, і інші суб'єкти господарювання. Можу сказати, що починаючи з 1 березня є щоденний звіт, який робить управління житлово-комунального господарства в розрізі виконаних робіт, оскільки роботи передбачені як на проїжджих частинах, так і на зелених зонах, в парках, скверах, і в тому числі на прибудинкових територіях. За цей перший тиждень управителем житлового фонду було зроблено роботи по очищенню прибудинкових територій дворів, це 253 одиниці, впорядкування зелених зон, квітників на прибудинкових територіях понад 25,5 тисяч квадратних метрів, санітарна підрізка існуючих зелених насаджень, де було звернення мешканців, де була аварійна ситуація, очищення підвалів, горищ, технічних поверхів, 43 таких очищено, крім того, 75 підвалів, 84 приямки, санітарний ремонт сходових кліток зараз розпочався, триває в 18 під'їздах. В першу чергу розпочиналася робота з очищення підвалів горищ, житлових фондів від накопиченого сміття. Крім того, робилася активна робота підрядним організаціям по збору і очищення проїжджої смуги, прибордюрної смуги від змету і залишків піску, які залишилися від зими.
Ці роботи будуть тривати протягом 2 місяців. Ми також будемо вдячні не лише тим, хто є користувачами певних територій, так, але всім небайдужим тернополянам, які щороку традиційно долучаються для того, щоб наше місто зробити більш чистіше. Ми не будемо робити великих загальноміських толок, враховуючи вимоги безпеки, але локальні невеличкі заходи по різним мікрорайонах, по різних парках, скверах і інших громадських місцях будуть проводитися.
Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Дякую вам, наші телеглядачі. Нагадую, це була програма «На контролі» з міським головою Тернополя. І традиційно кажу до наступних зустрічей на телеканалі TV4.
Дякую вам, пані Тетяно. Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного вечора, якнайшвидшої перемоги.